Шановні колеги, фахівці з охорони праці, я, Казакова Діана, представляю Федерацію профспілок України. На запрошення групи компанії «НОВАТОР» планую взяти участь у всеукраїнському семінарі з охорони праці. Під час своїх виступів я вам розкажу про ті зміни в законодавстві, які вже відбулися в сфері безпеки та охорони здоров'я працівників, про наш шлях до Євросоюзу і імплементації європейських директив. Але найбільшу увагу я присвячу питанням проекту Трудового кодексу, зокрема книга третя «Безпека та здоров'я» та шоста «Державний нагляд». А також ми з вами поговоримо про перспективи змін до порядку розслідування, про новий проект Кодексу про адмінпроступки та багато-багато іншого. Чекаю на плідну і а, цікаву дискусію та роботу. До зустрічі на семінарі.